Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Наталі не пощастило із заміжжям. Звичайна сільська жінка, вже їй 35. Залицяльники траплялися та не подобалися їй. Не те, щоб Наталя крутила носом. От не лежить душа і нічого не вдієш. Та потім якось випадково їй трапився Микола. Так він вже намагався їй догодити, і жінка піддалася його чарам. Та час йшов, а одружуватися він їй не пропонував. Вже й Наталя почала тихенько натякати. Мовляв, час діток народжувати. Ну, діток мені своїх досить, похмуро відповів він. Ти що, був одружений? Здивувалася жінка. Чому був? Я й зараз з дружиною та дітьми живу, зізнався Микола. А я не знала, тихо промовила Наталя, скоріше сама до себе, ніж до нього. Але жодного докору Миколі не виказала. Навпаки, лише лаяла себе за слабкість і за те, що вчасно не розгледіла і допустила цей заборонений зв'язок. Вона зовсім впала у відчай. Хоча, якщо придивитися уважніше, сама вона була з виду звичайною, не красуня, але миловидна, із жіночими рисами обличчя. Це якраз додало їй деякої теплоти та життєвої врівноваженості. Стосунки з Миколою були приреченими. Залишатися в цій ролі Наталі не хотілося, та кинути його вона теж не могла. Одного дня завітав до неї двоюрідний брат Степан. Він був у місті проїздом, у відрядженні, і вирішив ненадовго зазирнути до сестри в передмістя. Обідали на кухні, сміялися, згадували дитинство. Пам'ятаєш, як нас бабуся ганяла? І інакше, як малими шкода мене називала, засміявся Степан. Ой, та що ти згадуєш? Наталя аж засумувала, згадуючи ті часи. А тепер життя зовсім не таке веселе. Її голос затремтів, і вона відкрила братові своє серце, розповіла про стосунки з Миколою, про свою самотність, трохи поплакала. Раптом у двері постукала сусідка. Ой, в тебе гості. А йди-но оціни мої обновки. Бо я накупила, а тепер вже й вагаюся. Жінка відлучилася буквально хвилин на 20. Саме тоді пролунав несподіваний дзвінок у двері. Степан пішов відчинити. На порозі стояв Микола. Чоловік розгубився, побачивши перед собою здоровенного типа в спортивних шортах та майці, який уплітав бутерброд з ковбасою за обидві щоки. А Наталя вдома, мовив ошелешений Микола, підшукуючи слова. У ванній, холодно відповів Степан, і в його голосі вже відчувалася загроза.
А ти хто такий? Ким їй приходишся? Не вгамовувався Микола. А я її чоловік, цивільний поки що. А тобі яка різниця? Чого цікавишся? Степан підійшов, схопив його за петельки. Чи не ти той одружений тип, про якого мені Наталя розповідала? Слухай сюди, якщо ще раз тут з'явишся, то зі сходів спущу. Зрозумів? Голос Степана гримів на весь дім. Микола, ледве звільнившись від його рук, кинувся назад у двері і миттю вибіг на подвір'я. Незабаром повернулася й Наталя. Степан розповів сестрі про візит її приятеля. Що ти наробив? Хто тебе просив? Заплакала Наталя, присівши на диван і затуливши обличчя руками. Він не повернеться більше. Так, він не повернеться, і це добре, суворо промовив Степан, сідаючи поруч. Досить нюні розпускати. У мене є для тебе чудовий чоловік на прикметі. Вдівець із нашого селища. Але... Здивована Наталя підняла очі. Невідомо, хто він і чому раптом я маю їхати. Мені соромно, Степане. Ні, я так не можу. Соромно спати з чужим чоловіком, а не познайомитися з вільним. Степан хитро усміхнувся. Ніхто тебе до нього під ковдру не тягне. Поїдемо, кажу тобі. До того ж, у моєї Тетяни день народження. Познайомимося нормально, ніхто тебе силою не змушуватиме. Наталя мовчки поглядала на брата. Серце билося прискорено, але всередині боролися страх і цікавість. Ну добре, ледве чутно прошепотіла вона. Тільки підемо разом. Домовились, кинув Степан. Залиш сумніви, а життя саме розставить все по своїх місцях. За кілька днів Наталя та Степан вже були у селищі. Дружина Сергія, Тетяна, накрила столи в холодку на подвір'ї. Сонце ніжно торкалося листя дерев, а легкий вітерець приносив аромат квітів. Прийшли сусіди, друзі та товариш Сергія, вдівець Олесь. Прояви ініціативу, заговори з ним. Підштовхував сестру Степан. Та вона лише ніяковіла. Сусіди вже давно були знайомі Наталі, а от з Олесем вона бачилася вперше. Він був таким скромним, тихим, трохи замисленим чоловіком із теплим, лагідним поглядом. Наталя помітила це одразу. У ньому було щось сердечне, таке рідкісне. Прояви ініціативу, заговори з ним, підштовхував сестру Степан, та вона лише ніяковіла. Після гостини жінка повернулася в місто. Про себе вона відзначила. Олесь, він дуже тихий, скромний, напевно, все ще переживає за дружину.
Бідолашний чоловік. Мало таких зараз. Та й навіщо я йому? За тиждень, у вихідний, у її двері подзвонили. Наталя нікого не чекала. Вона відчинила і здивувалася. На порозі стояв Олесь із пакетом у руках. «Дозволь, Наталю», – трохи збентежено почав він. «Я тут проїздом. На базар і в крамниці заїжджав. Ми ж тепер знайомі, подумав, що навідаюся». Наталя запросила його увійти. Подив у її очах не зникав, але вона все ж покликала гостя на чай, відчуваючи, що його візит не випадковий. «Ну як, усе, що треба, купив?» – запитала вона, намагаючись говорити спокійно, щоб не видавати хвилювання. «Так, покупки залишилися в машині. А це тобі». Олесь обережно дістав із пакету невеликий букет тюльпанів і простягнув Наталі. Вона взяла квіти, і її очі засяяли. Вони ще сиділи на кухні, пили чай і розмовляли про дрібні побутові справи. Час наче сповільнився. Опісля Олесь подякував і зібрався йти. У передпокої він повільно і трохи роздумливо одягнув куртку, взув черевики і майже на порозі раптом обернувся. «Якщо я піду і не скажу», його голос став тихішим, але впевненішим, «не пробачу собі. Наталю, цілий тиждень я тільки й думав про тебе. Справді, ти не виходиш у мене з голови. Ледве дочекався вихідних. І ось приїхав. Адресу у Степана взяв». Наталя почервоніла і відвела погляд. «Ми ж так мало знаємо один одного», – промовила вона, трохи хвилюючись. «Це нічого», – усміхнувся Олесь. «Благаю, не кажи ні. Розумію, що я не подарунок. До того ж, у мене маленька донька, їй 8 років. Зараз у бабусі». «Донька – це добре, це щастя», – замріяно промовила Наталя. «Завжди хотіла мати доньку». Олесь, підбадьорений її словами, підійшов ближче, обережно взяв її руку і поцілував, а вона не відштовхнула. Він повільно підійшов. «Вибач, не втримався», – мовив він. «Та нічого». Дивилася вона йому у вічі своїми зволоженими очима від сліз. Наталя навіть не чекала від себе. І солодко, і спокійно. І навіщо мені той Микола? З того часу вони зустрічалися кожні вихідні. А за 2 місяці Наталя з Олесем розписалися і стали жити в селищі. За рік у них народилася донька. Так і росли дві дівчинки в родині, обидві кохані та рідні. Їх любили однаково. А Олесь з Наталею ніби молодшали на очах. Їхнє кохання з роками ставало ще міцнішим. Степан частенько підморгував. «Ну що, Наталю, якого чоловіка я тобі підібрав? Все гарнішаєш. Я поганого не пораджу, слухайся брата».
А Наталя лише усміхнулася. Вона була щиро вдячна йому за такого чоловіка і батька для дітей. А що ще потрібно жінці для щастя? Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.